Дорогі друзі, дорогі гості каналу, рада вітати вас в новому відео. Сьогодні будемо готувати борщик з молодих червоних бурячків. Дуже смачний борщик, також дуже насичений виходить і, звичайно, по смаку трішки відрізняється від звичайного борщу. Адже до борщу нарізаємо стебла молодого бурячка і, звичайно, стебла віддають молодий, смачний, зеленкуватий такий смак. Це дуже смачно, якщо ви не готували борщик з молодих бурячків, то дуже рекомендую спробувати приготувати. Нарізаю картоплю, корінь селери, розрізаю на більші шматки корінь петрушки, далі моркву і всі нарізані овочі викладаю в каструлю до бульйону готуватись, у мене бульйон м'ясний. Нарізаю цибулю і викладаю її обсмажуватись. Далі нарізаю стебла молодого бурячка. І молодий бурячок натираю на терці з великими очками. Коли цибулька трішки обсмажилась, додаю натертий буряк, підливаю оцтом, перемішую і залишаю тушитись на маленькій температурі під закритою кришкою. За цей час нарізаю капусту, у мене капуста савойська. Коли овочі наполовину готові, додаю готуватись капусту, нарізаю зелень, у мене зелень різна, петрушка, календра, а також листя селери. Роздавлюю чесничок і далі його трішки нарізаю. Коли всі овочі готові, додаю в кінці підсмажений бурячок, він у мене стушений, м'якенький, вже готовий, не буду його готувати довго, лише щоб перекипіло. Також додаю зелень петрушки і чесничок нарізаний, перемішую і залишаю ще готуватись буквально 2 хвилинки. Далі розливаю в мисочки, додаю ложку сметани, викладаю зелень для того, щоб красиво виглядало. Також можна порізати зелень. Це дійсно дуже смачно, дуже апетитно. Відчувається, що це борщик з молодих бурячків. Дуже рекомендую спробувати приготувати. Я впевнена, що вам сподобається. Особливо, якщо ви ще ніколи не готували борщика з молодих бурячків.
Дорогі друзі, якщо ви ще не підписані на канал, завжди запрошую підписатись. Буду вам дуже вдячна за підтримку мого каналу, за вашу підписку, коментарі, також вподобайки. Дякую вам усім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. А ми з вами зустрінемося вже в наступних відео. До зустрічі!